Ми розшукуємо 15-річну Вікторію Іоніну з Донеччини. Я знаю, що дівчинка жила разом з мамою у місті Бахмут, і попри напружену ситуацію, родина не наважувалась на евакуацію та продовжувала залишатись у місті фортеці. Мама Вікторії регулярно телефонувала своїм родичам та розповідала, як у них справи. Але наприкінці січня цього року зв'язок із родиною обірвався, і вже понад 3 місяці про долю дівчинки та її мами нічого не відомо.
Дивіться, місто Бахмут, понятно, що зараз там ідуть бої і обстріл. Зв'язок там виключився ще з того року. Но там десь на якихось там містах, десь там пункти незламності, там зв'язок ще був. І от там раз в тиждень в мене тітка там виходила в этот пункт незламності или куда-то там, де хліб видають, или що-то. Она мне звонила и говорит, все нормально.
Пані Оксана зараз мешкає на Вінниччині. Це двоюрідна сестра зниклої у Бахмуті Вікторії, яка, власне, і намагається відшукати своїх родичів. Жінка розповіла, що її тітка стабільно кілька разів на місяць зв'язувалася з нею. Казала, що попри усі жахіття, вони більш-менш пристосувались до життя у зоні бойових дій і кудись виїжджати взагалі не планують.
Получается, я с теткой общалась, потому что ребенок, ну, она не выпускала ее с дому, потому что идут бои. Она казала, що не планує нікуди виїжджати. Со слов тетки, ну, с ними все было нормально. И с конца січня они перестали вообще выходить на связь.
Де зараз 15-річна Вікторія Іоніна та її мама, невідомо взагалі. Я сподіваюся, що їм неможливо додзвонитись виключно через проблеми із зв'язком. Тим часом відомо, що їх будинок у Бахмуті цілий і туди навіть навідувалися знайомі, але ані Вікторії, ані її мами в оселі не було.
Там на місці вроде как розказують, що туди ходили до них, там, де я, ну, там я знаю, де вони живуть, і туди ходила квартальна, це в начале березня или куди, і вона казала, що, каже, стучались там і так само, і ніхто не відкрив. То я навіть не знаю, ну, де вони там ховаються, в якому підвалі вони.
Уважно придивіться на фото Вікторії Іоніної. Запам'ятайте це обличчя. Дівчинка худорлява, на зріст приблизно 160 сантиметрів. У неї довге світло-русяве волосся та блакитні очі. Хочу зазначити, що це фото приблизно дворічної давнини, і зараз Вікторія виглядає трохи старше, ніж на цьому знимку. На жаль, більш свіжої фотокартки у її двоюрідної сестри просто немає.
Я вже з 14-го року проживаю в Вінниці. І виходить, що туди я їжджу, там, понятно, що дитина там їй в цьому році виповнила 15. Діти ростуть швидко, це не то, що там дорослого 5 років назад зняв фото, і воно як би дійсне, да? І виходить, що я не в цьому, не в тому році її не фотографувала. Оце там фото в мене є, що 21-го року, і це і все, що в мене є. Я з нею бачилась коли? Це було в тому році, на Новий рік я приїжджала туди. До війни я туди ще приїжджала. Війна в нас коли почалась? У, грубо говоря, в лютому 22-го року, а я в січні 22-го року там була.
Отже, Вікторія Іоніна виглядає на 15-16 років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, Де вона може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Я розповів вам лише одну історію зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити, куди звертатись. Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 000. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.